Кермо Surly Corner Bar, надіюся, вірно назвав. Ось така цікава в нього форма. Видно, що він саморобний, тому що тут подовжені ріжки, стальний. Хочеться відмітити плюси, це те, що є можливість триматися тут, тут, тут. Три положення. Використовується М Т Б навіска, рідні тормоза, перемикачі, все як хочеться. Але, але не знаю, можливо, при відтворенні цього керма я не вгадав з кутами. Мені хотілося б або збільшити сюди більше трішки, або навпаки сюди. Тобто це тестовий варіант, буду ще працювати над його формою.